Везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери. Бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Такі от. Давайте розберемося в цих всіх питаннях, що робити в цьому всьому українцям, взагалі як рухатись далі. Переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікується десь в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, але так що само швидко і блокується. <laughs> Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла ракети по факту. Ну да, на БПЛА, ну тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. Ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше, прощупать Польщу, чи вона ведеться на ці провокації, чи ні. Тобто хотілося б, щоб Польща зараз все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само, як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це TikTok, поняли, зрозуміло. Бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в весь цей двіж, це значить зруйнувати всі свої країни нафіг. Ну і просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло? І це буде продовжувати ще довго. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин. І ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. Па-па.